Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам гру «Настрій з кольором». Обери свій настрій. Обери смужку, колір якого відповідає вашому настрою. Кожен колір – це умовний знак емоційного стану. Якщо твій стан відповідає червоному кольору, значить ти радісний, захоплений. Якщо ти обрав жовтий, то значить твій настрій світлий і приємний. Якщо зелений – спокійний, урівноважений. А якщо ж ти обрав синій, то ти чомусь засмучений, сумний або незадовільний. Добре, йдемо далі. Діти, у мене виникло до вас питання. Як ви вважаєте, яка частина тіла найважливіша? Подумайте і скажіть мені. Насправді кожна частина тіла є важливою для організму людини, адже без чогось наше життя є неповноцінним або в деяких випадках навіть неможливим. Тому обов'язково потрібно не травмуватись і берегти себе та своє здоров'я. Добре, дітки, ви молодці. Почекайте, а хто це в нас тут? Погляньте, це ж маленькі мандрівники Оленка та Михайлик. Але чомусь вони засмучені. Давайте запитаємо, діти, що трапилось у маленьких мандрівників?
Доброго дня, друзі! Ми маленькі мандрівники Оленка та Михайлик. Але в нас трапилась біда. Ми заблукали в лісі, і для того, щоб вийти з нього, нам потрібна саме ваша допомога. Допоможіть нам відгадати загадки.
Що ж, дітки, допоможемо мандрівникам?
Було собі два брати, і обидва кіндрати. Через доріжку живуть і один одного не бачать.
Що це, діти? Правильно, це очі. Дві дірочки голови усе чують навкруги, а нам треба відгадати, як їх називати. Що це в нас, діти? Правильно, це вуха.
Мають його пароплави, мають його й люди, ну а хто не вихований, суне його всюди.
Ану, подумайте гарненько, що це в нас? Правильно, ніс.
Є в людини дві сестриці, дві сестриці-трудівниці, хоч і мають справжню силу, та легкі, неначе крила. Як ви вважаєте, що це? Правильно, руки. Молодці, діти! Ви чудово справились з цим завданням.
Дякуємо, любі друзі! Ви допомогли нам розгадати загадки, і тепер ми вийдемо з лісу. Дякуємо вам і до наступної зустрічі!
З мандрівниками нам час прощатись, а ми вирушаємо далі. Зараз пограємо з вами в гру, яка називається «Ручки-ніжки». Завдання таке. Я ставлю питання, а ви відповідаєте. Діти, погляньте і подумайте, для чого людині п'ятки? І взагалі, де у нас п'ятки? Правильно, на ніжках. А де у нас є ладоньки? Правильно, на ручках. А подумайте гарненько, на чому людина стоїть? І завдяки чому людина може бігти, ходити? Правильно, дітки, за допомогою ніжок. Де у нас є коліна? І, звичайно, коліна у нас теж на ніжках. Добре, дітки, ви молодці. Ви гарно знаєте уже частини тіла. Ми йдемо з вами далі, і зараз у нас гра «Так чи ні?». Діти, скажіть мені, ми гулятимемо на свіжому повітрі, так чи ні? Так, звичайно, ми гулятимемо на свіжому повітрі, адже це є корисним для нашого здоров'я. Йдемо далі. Ми будемо мити ручки, ніжки, вмиватися і купатися, так чи ні?
Звичайно, адже вмиватися потрібно завжди, мити руки також потрібно і купатися треба щодня. Вмиваємось ми зранку, в обід по можливості і ввечері. Ручки миємо часто, адже ми ходимо на прогулянку, чіпаємо деякі речі, які можуть бути брудні. І, звичайно, не забуваємо, що ми маємо мити ручки перед їжею обов'язково. Молодці, діти! А чи будемо ми їсти немиті фрукти? Як ви вважаєте? Звичайно, що ні. Немиті фрукти, овочі ні в якому разі не можна їсти. Адже на них є мікроби, які потрапляють в наш організм і можуть викликати якісь віруси і хвороби. Молодці, дітки! Ви гарно справились з цим завданням. Йдемо далі. Дидактична гра «Пестливі назви». Як ми лагідно називаємо ладоні? Правильно, дітки, ладоньки. Як ми лагідно кажемо на ніс? Правильно, носик. А як ми лагідно назвемо вухо? Правильно, вушко. Діти, а як можна ласкаво назвати язик? Звичайно, язичок. Молодці, дітки! Ви гарно справились з усіма завданнями на сьогодні. Ви молодці! До наступної зустрічі!